Добрий день! Маємо сьогодні 24 серпня 2024 року. Всіх святом. Коротше, дивилися ми ту сою, дивилися і вирішили її змолотити. Так поміряли влажність 9,9, 9,8, 10. Тільки що взяли в бункері, виходить 11,2. Де не дає зелене, а в основному сухе. Ну, процентів, я знаю, може 10, може 15 є зелене. Але я думаю, що ми його підсушимо, це не така велика площа. Молотимо. Комбайн Volvo 1130. Син за штурвалом. Січкарня работає, молотимо. А тільки що набрали вологомір, зараз я включу. Побачимо, яка його влажність там. Так. Вибор. Соя. Вибор. Це вже я брав в бункері. 10,5. Я думаю, що це нормально. Де не там є зелений стручок, але те не так багацько. Зараз виспимо на прицеп, вона дойде. Вологомір такий з розмолом, якийсь S-Pro Данія, але показує правильно. Показує температуру разом. Температура 28,2 градуси. 28,2 і 10,5 влажність. Але пиль летить, значить, має бути суха. Що по срезу? Ну, срез такий, але що за сорт сої, я не знаю, но бобики починаються десь, ну, сантиметрів 10 від землі. Не в самій землі, а сантиметрів 10-12 від землі. Що за сорт, не знаю. Ну, така вроді нічого. Не знаю, що вона там сипне, але тут і так багацько. Заберемо, досушимо і все. Бо поки дождемося, поки дойде та зелена, то ця постріляє. Ну, от бачу, вже постріляла. Бачите? Вон вже вистрілив, вон вистрілив бобик. Вон там теж біліє. Тут в мене 30 сотих. Небагацько, ми її зараз зіб'ємо.
Ще є в трьох кусках, є соя Олександра Луценка і ще якісь два сорти. Ну там вся процентів 50-60 вже пожовкла, починає як то. Ну вона лежить, все лежить. Пройшла буря, вітер, соя висока і всю положила. Вроді дивилися в бункер, то половинок нема, де-не-де є тільки на зелений стрючок. Але поки будемо здавати, поки що, поки ту молотити, то вона дойде. Температура за 30. Комбайн йде спокійно. Добре, всім дякую. Що буде по факту, розкажу.